Мандруйте Полтавою разом з нами для всіх небайдужих до tourism хіт-парад «Сім чудес Полтави». І цього разу ми дісталися шостого місця. На шостій сходинці опинилося музейне містечко на полі Полтавської битви. Початок його формування розпочався вже на наступний день після закінчення самої баталії. двадцять восьмого червня тисяча сімсот дев'ятого року за участі російського царя Петра Першого відбувся обряд поховання російських солдатів чисельністю тисяча триста сорок п'ять чоловік. Досить тривалий час братська могила була зовсім невеликого розміру. Практично це був земляний курган із звичайним дерев'яним хрестом.
Наприкінці дев'ятнадцятого століття братська могила значно збільшується. Її перебудовують коштом відомого мецената, дійсно статського радника, таємного радника Йосипа Судієнка. На той час він вже був померлий, але напередодні він заповів свої кошти вкласти в одну із банківських установ і на так званий капітал Йосипа Судієнка проводяться будівельні роботи тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року за правління Олександра Третього. Відтоді братська могила значно збільшилась в своїх розмірах. Збільшено земляний насип над похованням царських солдатів, а верхня частина братської могили відтоді займає гранітний більш ніж семиметровий хрест.
Будівельні роботи були завершені, і вже в тисяча дев'ятсот сьомому році братська могила набула остаточного сучасного вигляду. За кілька секунд побачте на власні очі унікальні розписи духовного куточку поля Полтавської битви Свято-Самсонівської церкви. Поруч з братською могилою на території музейного містечка розташована старовинна Самсонівська церква, яку будували практично піввіку з середини дев'ятнадцятого століття. Її унікальні розписи вже на початку двадцятого століття створювала група полтавських митців за ескізами відомого російського художника Васнєцова. Як зразок для цього були взяті створені ним зображення святих Київського Володимирського собору. Ключовою відмінністю розписів Самсонівської церкви є зображення у апсиді храму образу Ісуса Христа на розп'ятті. У Володимирському соборі на цьому ж місці образ Богоматері з передвічним немовлям.
Земне помешкання Ісуса Христа в Свято-Самсонівському храмі відокремлює мармуровий іконостас. Якимсь дивом він зберігся до наших часів, пройшовши буремні тридцяті роки і більшовицькі, радянські часи п'ятдесятих, шістдесятих років.
Е, Іконостас був виконаний на початку двадцятого століття московською фірмою Менціоні. Мармуровий. Мармурові колони містять дорогоцінні вкраплення, це напівдорогоцінне каміння онікс. Зверху ми бачимо венеціанську мозаїку, над царськими вратами символ причащання потир.
В радянські часи церква була зачиненою. В її приміщенні влаштували справжнє сміттєзвалище, яке доходило до другого ярусу храму. Але, можливо, саме це дозволило зберегти прадвічні розписи. Лише на початку дев'яностих років ХХ століття приміщення храму звільнили від сміття, після чого почалася реставрація, а згодом відновлення служби. Дивіться далі. Редути на полі Полтавської битви. Чому їх вважають унікальними? На території поля Полтавської битви існує декілька історичних пам'яток. Серед них один з відновлених редутів російської армії.
На початку двадцятого століття земляні фортифікаційні споруди оборонного призначення, які були зведені за наказом Петра Першого напередодні Полтавської битви, вже були відсутні, тобто час їх не пощадив. Тому, готуючись до двохсотліття Полтавського ювілею, який святкують у тисяча дев'ятсот дев'ятому році, під керівництвом викладача військової стратегії Георгія Лагарія Полтавського Петровського кадетського корпусу почала така кропітка робота по пошуку місць колишніх редутів, щоб позначити їх на полі битви. Ця робота була закінчена саме напередодні двохсотліття у тисяча дев'ятсот дев'ятому році. Спочатку на місцях колишніх царських редутів були встановлені залізобетонні обеліски. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році залізобетонні замінені на гранітні обеліски, які ми зараз з вами і бачимо. А знаходимося біля редута, який був відновлений вже з нагоди трьохсотлітнього ювілею Полтавської битви у червні дві тисячі дев'ятого року.
Створювалися редути за дуже простою технологією. На ділянці площею приблизно п'ятдесят на п'ятдесят кроків будували земляні укріплення ромбовидної форми, а потім насипався вал висотою до трьох метрів. Редути забезпечували Петрові Першому тактичну та стратегічну перевагу на полі бою. Вигідно їх розташувавши, російський цар міг знати, де і як буде йти шведська армія, та відразу перейти від оборони війська до стрімкої атаки. В цьому і є унікальність цих фортифікаційних споруд. Завітавши до музейного містечка на полі Полтавської битви, ви не оминете увагою ще дві пам'ятки – шведам від росіян та шведам від співвітчизників, історія якої оповита містичними легендами. Одна з них розповідає про появу на великій гранітній глибі образу шведської Богоматері на світанку двадцять сьомого червня, в день вшанування вирішальної битви.
У дві тисячі дев'ятому році напередодні відзначення трьохсотліття Полтавської битви на території музейного містечка кипіла будівельна робота. Спорудили ротонду пам'яті загиблих воїнів та відновили фасад будинку першого музею, присвяченого історії доленосної події.
Ініціатива створення музею історії Полтавської битви належить викладачеві історії Полтавського Петровського кадетського корпусу Івану Францовичу Павловському.
Павловський Іван Францович, відомий краєзнавець, педагог, дослідник історії Полтавської битви, автор чисельних історико-краєзнавчих студій, які донині не втратили своєї актуальності.
Ідея про створення такого музейного закладу була публічно ним висловлена вперше у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році на сторінках одного із історичних журналів. І далі все це стає справою його життя. Музей було відкрито у тисяча дев'ятсот дев'ятому році в дні відзначення двохсотріччя Полтавської битви. І першим відвідувачем музею став імператор Микола Другий, який особисто брав участь у церемонії святкування цієї події. Колекція першого музею налічувала триста тридцять дев'ять експонатів. Це результат роботи Павловського, співпраці Павловського із найбільшими архівними установами і найбільшими музеями тодішньої Росії. Але вже на початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року його було пограбовано. І тоді Павловський приймає рішення про передачу, е, передачу, е, колекції музейної до, е, нинішнього краєзнавчого музею, тоді Полтавського пролетарського музею.
Залишки колекції Павловського пізніше розмістили в приміщенні сучасного музею історії Полтавської битви. Він був створений у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році за велінням Йосипа Сталіна у приміщенні колишнього військового госпіталю.
Біля нинішнього приміщення музею історії Полтавської битви пам'ятник Петру Першому. Автор цієї скульптури – відомий естонський скульптор Адамсон. І виконана робота у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році. Адамсон виконав скульптуру Петра, е, в офіцерському мундирі в повний зріст – два метри чотири сантиметри.
Нині музейне містечко на полі Полтавської битви відкрило двері ще до однієї пам'ятки, яка довгий час була зачиненою. Це капличка святих Петра і Павла, покровителів Петра Першого. Розташована вона під земляним курганом братської могили російських воїнів. Сюди не ступала нога жодного туриста, починаючи з шістдесятих років двадцятого століття. І ось нарешті через піввікову перерву ми покажемо вам ексклюзивні кадри з унікальної каплички. Побачити наживо її можна, завітавши на вечірню екскурсію полем Полтавської битви.